Рух очей надзвичайно важливий у формуванні рухів дитини та й дорослого теж. Бо саме від того, як рухаються наші очі, мозок сприймає те, як, у якому положенні перебуває наше тіло, і куди треба дати більше тонусів, а куди треба дати менше тонусів для того, щоб очі таки залишалися у горизонті, щоб вам не доводилося підстроюватися, коли ви зміщуєтеся. Бо це відбувається автоматично. І ви можете бачити, якщо дитина має звичний нахил голови, то її тіло так само підстроюється під цей нахил. І у дорослих це нікуди не зникає. Якщо я маю кривошию, то скільки б я не займалася, автоматично моє тіло трошки деформується і стає асиметричним. Тому дуже важливо, коли ви починаєте робити вправу з дитиною, починайте саме з зорової опори. Пропонуйте дитині слідкувати за предметом на тій швидкості, яка для дитини буде доступна. Хай цей предмет буде яскравим, хай він буде один. І дуже важливо, щоб дитина вміла рухати очі вниз, а не тільки вгору і в сторону. І це дасть їй можливість покращити опору на руки, це дасть їй можливість краще групуватися і нарешті почати перевертатися, повзати і сидіти.